Сьогодні ми навчимося з вами змінювати сортування в довідниках, в випадаючих списках. Адже по замовченню, коли у вас є якийсь довідник і ви дивитесь, які є варіанти відповідей, вони відображаються у вас в алфавітному порядку. Але для бізнесу це не завжди зручно. Інколи треба, щоб якийсь варіант відповіді е, чомусь був вище, якийсь був нижче. Сьогодні я покажу вам, як це сортування налаштовувати так, як потрібно саме вам. Привіт усім! Мене звати Наталія Шустикова і я дуже рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. Адже саме тут я ділюсь з вами своїми фішечками та лайфхаками щодо налаштування C R M-системи Creatio, а також розповідаю вам про новинки, які вийшли і вже працюють в цій C R M-системі. Я хочу сказати, що сортування – це не нове в Creatio. Раніше воно чудово працювало, але потім зникло. І коли воно зникло, я була трошки в шоці, і я очікувала, що щось має бути, адже без цього було конкретно незручно. І я дуже рада, оновила C R M-система Creatio, і тепер ми можемо з вами налаштовувати сортування. Причому я сьогодні вам покажу найпростіші способи і покажу, знаєте, таке, ну прям, знаєте, щоб зробити вже класно. Тому давайте дивитися і давайте налаштовувати. Почнемо з самого початку. Я завантажила собі тестову C R M-систему Creatio. Саме на цих тестових версіях я і показую вам всі налаштування. Ми сьогодні з вами будемо налаштовувати сортування довідників в розділі «Контакти», але ж ви маєте розуміти, що цей функціонал, він працює в будь-якому розділі. Просто розділ «Контакти», він найпростіший, найлегший, мені е, зручніше вам розповідати на його прикладі, але потім ви можете на своїх C R M-системах у будь-якому розділі повторити те, що буду робити я. Давайте з вами подивимося. Наприклад, у мене є довідник. Там, наприклад, сфера діяльності. І що ми бачимо? Що варіанти відповіді у мене в алфавітному порядку. І справа в тому, що компанії дуже часто кажуть, ні, у нас найчастіше найбільше клієнтів, наприклад, з рітейлу або, наприклад, з маркетингу. І ми хочемо, щоб там маркетинг був перший, рітейл другий, а інші якось вже пізніше відображались під цими варіантами відповіді. І от зараз ми з вами налаштуємо такий, знаєте, спочатку дуже простий спосіб, а потім дійсно класний. Тому нам треба з вами перейти в налаштування. Дивіться, я натискаю на малесеньку таку шестереночку на білому фоні і переходжу в дизайнер налаштування розділів у Freedom. Але я вас дуже прошу, ви налаштовуєте розділи через центр застосунків, це дуже важливо. Так як у нас сьогодні все ж таки тема – це сортування, тому я деякими правилами нехтую, але я вам їх проговорю. У мене відкрився дизайнер. Що ми з вами бачимо? Якщо я виділю оцей довідник «Сфера діяльності», ми бачимо з вами основні моменти щодо налаштування цього довідника.
Що ми бачимо з вами? Заголовок, який побачать люди, да? Сфера діяльності, його код англійської, дуже прошу не змінювати код англійської. Сам довідник, це вікно вибору, чи випадаючий список, чи це має бути обов'язкове поле, чи не обов'язкове. Да? Тобто ми бачимо, що тут багато налаштувань, але нас з вами буде зараз цікавити саме сортування. Оцього маленького налаштування раніше не було, воно тільки з'явилось, тому я з радістю вам показую, як його налаштувати. І ми бачимо, що по замовченню воно сортує, сортує назву по спаданню. Да? Спочатку літера А, потім Б, потім В і так далі. Тепер дивимося. Якщо ви сюди клацнете, ви побачите, що C R M-система по замовченню, по яким своїм колонкам вона пропонує вам сортувати ці варіанти відповідей. Наприклад, дата створення, да, щоб спочатку показувались е, старі варіанти відповіді, потім нові. Але знову-таки, ну дуже часто е, саме на дату створення ну, не треба дивитись. Треба, от, ну, наприклад, ми собі придумали, що рітейл має бути першим. І як зробити, щоб саме рітейл в нас був першим? Дивіться, я зараз покажу вам такий лайфхак, але він дуже гарно працює тільки для тих довідників, де менше там, до дев'яти варіантів відповідей. Дивіться, якщо ми отут з вами клацаємо, ми бачимо поле «Опис». Це є текстове поле. І зараз ми з вами його використаємо. Тому я пишу, що використовуємо опис і по зростанню. Натискаю «Зберегти». Взагалі, коли ви створюєте будь-який довідник, ви створюєте самостійно, або він був в C R M-системі, там завжди буде текстове поле «Опис». Ми зараз з вами на нього подивимося. Як нам на це подивитись? Якщо у вас є якісь питання щодо C R M-системи Creatio, у вас не виходить щось налаштувати, або ви хочете її впровадити, цю C R M-систему, і вам потрібна людина, яка е, в цьому добре розбирається, то ви завжди можете написати мені особисто в Telegram. Тому в описі під цим відео ви знайдете посилання на мій особистий Telegram. І також, якщо ви хочете навчитись налаштовувати цю C R M-систему, щоб для вас вона стала зрозумілою, простою і легкою, також пишіть мені в особисті, я з радістю допоможу вам у навчанні. Я створюю копію сторінки, і ми зараз перейдемо з вами в самі довідники, ми побачимо цей опис. Натискаю на шестереночку таку велику, да, на налаштування, і шукаємо з вами довідники.
Ось мій довідник сфера діяльності. І що ми з вами бачимо? Якщо я так відсортую, да, банк, інше, ай ті, маркетинг, рітейл, фарма. Це те, що ми з вами бачили ось тут. А ми сказали, що сортуй нам не по назві, а по опису. І тепер давайте з вами зробимо, що рітейл буде одиничка, там фарма буде двієчка, там маркетинг, наприклад, три, потім будуть банки, потім буде ай ті і інше. Зберегти. Оновлю тут сторінку, щоб скинувся кеш, тому що в налаштуваннях ми змінили, як сортувати варіанти відповідей. Да, ми обрали, щоб по опису. І тепер що ми з вами бачимо? Рітейл, фарма, маркетинг. Перевіряємо, тут сортую. Рітейл, фарма, маркетинг, банк, ай ті, інше. Да, банк, ай ті, інше. Тобто тепер воно в нас сортується по тому числу, яке ми з вами вказали в нашому описі. Дуже швидко і дуже просто, і ми з вами конкретно контролюємо, так, а який варіант відповіді буде за яким. Але у цьому способі є один мінус. А мінус в тому, що коли в нас буде десять і більше варіантів відповідей, то цей спосіб нам не підійде. Якщо ви все ще дивитесь це відео, це означає, що воно вам подобається. Тому я вас дуже прошу поставити лайк на це відео. Вам від цього ні холодно, ні жарко, а мені буде дуже приємно. Ви не повірите, але саме лайки і ваші коментарі мотивують мене записувати нові відеоуроки і відеоогляди. Тому я буду вам дуже вдячна за ваш лайк або коментар. Тому давайте зараз з вами це перевіримо на тому довіднику, де є багато варіантів відповідей, щоб ви побачили, чому нам не підійде отакий простий спосіб для довідників, де багато відповідей. І потім я покажу вам, як вийти з цього моменту. Наприклад, у нас є довідник посада, і тут у нас, повірте, більше десяти варіантів. Давайте цей довідник знайдемо. Я шукаю довідник посада, але зверніть увагу, я написала посад, хоч ми тут бачимо, що це посада, в налаштуваннях ми бачимо, що це на основі довідника посада, але дуже часто тут в довідниках через переклад Creatio, да, використовується, вони тут наплутали з назвами довідників. Тому, коли я шукаю, я не додала оце закінчення. Відкриваємо з вами довідник посада. І що ми з вами бачимо? Тут скільки варіантів відповідей, як порахувати? Вигляд, налаштувати підсумки, відображати кількість. Тут у нас класно, дванадцять посад. Якщо ви використаєте такий самий спосіб сортування, як ми щойно налаштували, то він працювати коректно не буде. Давайте перевіримо. Наприклад, я собі тут ставлю швидесенько, проставлю від одного до дванадцяти.
І тепер давайте для посади зробимо також, щоб було по опису сортування. Змінюємо опис, зберегти. Після того, як ви зберігаєте, дуже важливо оновлювати сторінку самої сторінки розділу «Контакти», да, щоб у вас кинувся кеш. Тому я оновлюю тут сторінку. І дивимося, що у нас. Перевіряємо. Перший був директор з продажів, директор з продажів. Другий йде маркетолог і бухгалтер. Дивимося тут. Маркетолог і бухгалтер. Тобто, бачите, так як поле опис – це є текстове поле, то C R M-система зібрала спочатку ті, які починаються на одинички, потім два, три, чотири, п'ять. І оце у вас вже десяте, одинадцяте, дванадцяте не працює. Да? У нас відображається маркетолог, бухгалтер, фінансовий директор. Маркетолог, бухгалтер, фінансовий директор. Ось чому цей спосіб не підходить, якщо у вас більше дев'яти варіантів. Для того, щоб ви могли налаштувати сортування довідників, де більше дев'яти варіантів відповідей, вам треба в довідник додати додаткове поле, колонку для числового значення. Тоді це сортування буде працювати вірно. Далі ми з вами навчимося, як в довідник додати місце для числового поля, як для довідника, який ви створили самостійно, так і для стандартних довідників. Тому що стандартні довідники ви не зможете редагувати, треба буде створювати заміщувальний об'єкт. Тому далі ми будемо це навчатись робити. Друзі, якщо ви хочете побачити, як я додала нову колонку, числову колонку в довідники, або як я створювала заміщувальний об'єкт, це все є в окремому ексклюзивному відео, яке я не буду викладати в загальний доступ. Тому в описі під цим відео ви знайдете посилання, як перейти до моїх ексклюзивних відео, і за супер символічну оплату ви можете подивитись, як я це робила. Зараз у цьому безкоштовному відео ви побачили один спосіб, а вже більш професійний він розміщений в ексклюзивному відео, посилання на яке ви знайдете в описі під цим відео. Дякую, що сьогодні були зі мною, і до наступних зустрічей!